Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні я хочу вам запропонувати приготувати ось такі невеличкі рибні оладки як доповнення до супу або просто в якості перекусу. Для основи наших рибних оладок ми будемо використовувати всім відомий і улюблений хребет червоної рибки. В мене в даному випадку хребет лосося і ось оця частинка, що основа хребта. Нам потрібно з неї зняти ось все м'яско. Я вже це неодноразово показувала, як робити, просто за допомогою ложки ось так із кісточки все щищаю. М'яско я все почистила, і тут в мене вийшло 150 грамів, це з одного хребта, точніше з однієї частинки хребта. Сюди додаю цибулю. Цибулька в мене невеличка, середня, я її ось так порізала. І сюди ж додаю одне яйце. І тепер за допомогою блендера все це потрібно перебити. В результаті виходить ось така однорідна маса. Тепер сюди додаємо спеції. Я зазвичай додаю лише сіль і чорний перець. Мені цього достатньо. Перемішую. Можна, звичайно, додати ще чогось, якщо хочеться, наприклад, спеції до риби, коріандр і тому подібне. І буду далі додавати манну крупу. Я тут відміряла собі 100 грамів, буду додавати поступово, аби консистенція тіста в результаті вийшла та, що потрібно. Додаю ось так потрішки і перемішую. В результаті виходить ось таке густоватеньке тісто, консистенцію як дуже густа сметана. Загалом я додала 60 грамів манної крупи. І тепер залишаю постояти при кімнатній температурі десь хвилиночок 10-15. Минуло в моєму випадку 10 хвилин, манка розбухла і можна йти смажити оладки. Відразу хочу сказати, що використовувати для цих оладок можна все м'ясо із хребта. Я використовувала частинку, оскільки хочу варити ще додатково супчик. Ось ці в мене кісточки, плавнички і хвостики, і ось реберця. Зараз я з них буду діставати кісточки і буду готувати із них фрикадельки. Як готувати такий супчик на моєму каналі є, посилання я залишу в описі, кому буде цікаво, можна буде переглянути. Ну і залишається оладки нам посмажити. Сковорідка в мене вже розігрілась, змастила її краплею олії, давати багато олії не потрібно, оскільки рибка жирна, щоб воно потім все це не плавало. І знадобиться ще мисочка із водичкою холодною і ложка чайна. Будемо формувати чайною ложкою. Спочатку вмочую у водичку, набираю масу і викладаю на сковорідку, формуючи ось таку невеличку оладку. І знову водичку набираю і на сковорідку, і формую ось таку оладку.
Першу партію оладок я сформувала, і можна ось так ложкою додатково її змочити, ось так як я, ось так їх порозтягувати трішки. Ну, це вже як вам більше подобається, можна ось такі і поменші зробити. Буду смажити на середньому вогні, точніше в мене трішечки менше, ніж середній, з обох сторін до готовності. Мої оладки вже підзолотилися, я перевернула їх на інший бік і забула сказати ще таку річ, що наступну партію я вже буду смажити на сухій сковорідці, олії більше додавати я не буду. Всі свої оладки я вже посмажила, і з моєї кількості продуктів вийшла ось така кількість оладок. Готуються вони, як ви бачили, достатньо просто. Як я казала, вже це доповнення у мене до рибного супчику, хоча такі оладки цілком можна приготувати як повноцінний перекус. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я всім бажаю миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.